Техніка безпеки під час воєнного стану для учнів і батьків. Воєнний стан. В Україні діє воєнний стан та тривають бойові дії. Тож кожен учень закладу загальної середньої освіти повинен знати основні правила поведінки та дій під час повітряної тривоги, обстрілів, комендантської години. Повітряна тривога. Якщо ви почули гудки сирен, переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, що тривають протягом декількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал «Увага всім!». Про алгоритм дій неодноразово повідомляли в Державній службі надзвичайних ситуацій України. Він такий. Увімкніть телебачення або радіо. Інформація звучатиме через офіційні канали протягом 5 хвилин після звучання сирен. Зосередьтесь, прослухайте повідомлення та виконуйте почуті інструкції. Залишайте теле-, радіоканали увімкненими. З них може надходити подальша інформація. Зазвичай під час тривоги на офіційних каналах звучить інформація від місцевої влади про повітряну тривогу, під час якої треба взяти запас харчів, води та прямувати до найближчого укриття. Повідомте про почуте сусідам чи знайомим, за необхідності надайте їм допомогу. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101. В Україні працює мобільний застосунок «Повітряна тривога», який сповіщає про небезпеку у конкретному регіоні. Його можна завантажити у Google Play Market та App Store. Під час обстрілу. Якщо ваше житло розташоване в зоні регулярних збройних дій, перш за все потрібно зміцнити вікна, наприклад, клейкою плівкою. Так ви уникнете розльоту уламків скла. Проте краще закрити вікна мішками з піском або масивними меблями.
Під час обстрілу стрілецькою зброєю. Якщо ж ви потрапили під обстріл стрілецькою зброєю, тобто з пістолетів, автоматів, гвинтівок, кулеметів, Служб безпеки України радять діяти так. Якщо ви вдома, то сховайтесь в безпечному місці, ванній кімнаті або ж самій ванні. Якщо це неможливо, ляжте на підлогу, вкрившись предметами, що можуть захистити вас від куль та уламків. На відкритому місці впадіть на землю та закрийте голову руками. Перебувайте біля будь-якого виступу чи заглиблення в землі. Укриття може стати навіть сміттєва урна. Ваше тіло має бути в безпечному положенні. Згрупуйтесь, ляжте в позу ембріона, розверніться ногами в бік пострілів та прикрийте голову руками. Коли почнуться постріли, розтуліть рот, щоб вберегти барабанні перетинки. Чекайте щонайменше 5 хвилин в укритті, допоки стрілянина не вщухне. Артобстріл, мінометний обстріл чи авіаналіт. Якщо ви почули гучний свист, залп запуску та вибух снаряда, це може означати, що ви потрапили в зону артобстрілу, мінометного обстрілу або авіанальоту. Міноборони пояснює, сам снаряд, як і залп установки, можна помітити та зреагувати. Тому краще постійно стежити за небом. Удень це димний слід від ракети, вночі яскравий спалах. Якщо поруч є бомбосховище і ви почули сирену знак «Увага всім», терміново йдіть до укриття. В укритті увімкніть телебачення або радіо на будь-якому носії, або відкрийте сторінки офіційних державних каналів. Там протягом 5 хвилин буде інформація про те, що трапилось. Виконуйте інструкції. Залишайтеся в укритті щонайменше 10 хвилин після завершення обстрілу, адже існує загроза його відновлення. Якщо ви вдома, обирайте місце в кутку та недалеко від виходу, щоб миттєво залишити будинок у разі влучення снаряду. Ховайтесь у підвалі або іншому заглибленому укритті між несучими стінами.
Якщо ви в транспорті чи на вулиці, то негайно дійте так. Падайте на землю, закрийте голову руками або предметами, закрийте долонями вуха та відкрийте рот. Це врятує від контузії. Перечекайте перший обстріл лежачи, а далі ховайтеся в безпечному заглибленому приміщенні. Якщо ви в транспорті чи на вулиці, не залишайтесь у під'їздах, під арками та у підвалах панельних будинків або під стінами будинків із легких конструкцій. У жодному разі не ховайтеся біля всього, що може вибухнути чи впасти на вас. Якщо ви в транспорті чи на вулиці, то негайно дійте так. Для укриття підійдуть підземні переходи, метро, укриття, канава, траншея, яма, широка труба водостоку під дорогою, високий бордюр, каналізаційний люк, траншея чи канава подібна до окопу, завглибшки 1-2 метри на відкритому місці. Якщо обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі, трамваї, авто, слід негайно зупинити транспорт, відбігти від дороги в напрямку від будівель та споруд і залягти на землю. Після закінчення обстрілу чи бомбардування не поспішайте покидати укриття. Можливі поодинокі постріли. Залишаючи місце укриття, не поспішайте розслаблятися. Правила поведінки під час комендантської години. Під час комендантської години, період дії якої встановлює місцева влада кожного регіону, заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях, якщо ви не є працівниками об'єктів критичної інфраструктури. Для цього у вас має бути спеціальна перепустка. Особи, які перебувають на вулицях в заборонений час, можуть вважатися членами диверсійно-розвідувальних груп. Правило не поширюється на переміщення до укриттів під час сигналу тривог. Під час комендантської години в Державній службі надзвичайних ситуацій України рекомендують дотримуватись правил світломаскування. Світломаскування – це зашторювати вікна, вимикати світло в оселях, гасити вуличне освітлення своїх будинків, прибирати з-під віконь усі лампи, зокрема й фітолампи по догляду за рослинами.
Правила поводження з вибухонебезпечними предметами, невизначеними предметами та речовинами. Щоб уникнути нещасних випадків, треба твердо запам'ятати, що доторкатися до вибухових або невизначених предметів не можна, бо це небезпечно для життя. Виявивши вибухонебезпечні предмети далеко від населених пунктів, треба добре запам'ятати дорогу до того місця, де їх виявлено, поставити біля них пам'ятну вішку. При знайденні вибухонебезпечних предметів треба негайно сповістити працівників місцевого самоврядування, міліції, найближчого підприємства, школи або просто дорослих, які є поблизу. До жодних самостійних дій вдаватися не можна. Пам'ятай, знання та дотримування цих правил поведінки допоможе тобі врятувати своє життя і здоров'я. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.